Розглянемо поширені уявлення про теплу підлогу. Багато хто думає, що тепла підлога є дешевим рішенням як у установці, так і в експлуатації, а також що вони ефективніше опалюють приміщення. Давайте розберемося, чи так це насправді. Відео будуть зібрані мною уроки з багаторічного досвіду будівництва, власних помилок та життя у 4 власних будинках. Мене звати Дмитро Іванович, і з 2008 року один з моїх бізнесів – це котеджне містечко під Києвом. З моєю командою ми побудували понад 90 будинків, і кожен з них навчив мене чомусь новому. Тому відразу варто обмовитися, що теплі підлоги бувають плівкові електричні, кабельні електричні, але ми сьогодні поговоримо по найпопулярніший, найбільш часто використовуваний вид підлоги – це водяна підлога. Підлогу, яку укладають у стяжку. Тепловитрати будинку. Важливо розуміти, що основні тепловитрати в будинку відбуваються через його оболонку – стіни, підлогу, дах, вікна, систему вентиляції. Метод подачі тепла, радіатори або тепла підлога не впливає на кількість втраченого тепла. Тут абсолютно ніяк не фігурує те, як ми туди заводимо тепло в будинок. Чи то радіатори, чи то тепла підлога з водою, чи то електрична. Питання, скільки тепла розсіялося через оболонку будинку. Тому за цим критерієм теплої підлоги взагалі ніяк не впливають на витрати тепла. Вартість опалення залежить в першу чергу від тепловтрат та у другу чергу від ціни на енергоресурси. В Україні вартість електроенергії може сильно варіюватися, але важливо зрозуміти, що незалежно від обраного джерела енергії, газ, електрика або дрова, саме по собі факт використання теплих підлог не впливає на вартість опалення. Можливо, про це розповімо в інших відео. Якщо це було б цікаво, пишіть в коментарях. Мінуси теплої підлоги. Що ефективно опалювати теплою підлогу будинок, він має бути енергозберігаючим та гарною теплоізоляцією. Тобто, якщо будинок побудувати без дотримання стандартів енергоефективності, то опалення теплою підлогою може бути недостатнім через надмірні тепловитрати. Тепла підлога – це низькотемпературна система опалення, і в неї подається теплоносій температури від 27 до 35 градусів.
У той час, як зазвичай у радіаторі подається температура від 60 до 80 градусів. Коефіцієнт корисної дії теплої підлоги залежить від типу підлогового покриття. Наприклад, дерев'яна підлога має гіршу теплопроводність і вартість опалення буде здорожчана вдвічі, тому що теплопроводність її 20-35%. Я рекомендую використовувати кварцвінілове покриття або ж плитку. Є натуральні покриття, лінолеуми, це дуже теж гарне покриття. Існує міф, що тепла підлога підіймає пил у приміщенні. Нещодавно в мене запитали в Інстаграм, чому деякі кажуть, що у спальні не можна робити теплу підлогу під приводом, що вона підіймає пил чи щось таке. Це дійсно так? Відповідаю. Пил підіймають конвекторні потоки повітря, застарілі системи опалення, як радіатори у наших квартирах, що працюють від гарячої води, часто створюють сильні конвекційні потоки повітря через локалізований нагрів. Це призводить до активного руху повітря вгору та вниз, ефективно переносячи пил по кімнаті. Навпаки, водяна тепла підлога розподіляє тепло більш рівномірно і м'яко, оскільки гаряча вода циркулює в трубах під усією площиною підлоги, мінімізує рух повітря та зменшуючи підняття пилу. Така система не тільки зменшує рівень пилу у спальні, але й забезпечує комфортніше та здоровіше середовище для сну. А взагалі я хочу сказати, що в наших будинках, коли ми робимо систему вентиляції з рекуперацією, пилу взагалі не повинно бути. Тепер про переваги теплої підлоги. Теплі підлоги мають низку переваг, таких як рівномірний розподіл тепла по всьому приміщенню, що створює підвищений комфорт. Вони ідеально підходять для будинків, де необхідно підтримувати стабільну і комфортну температуру. Донат за коментар. Якщо ви хочете ще й допомогти ЗСУ, дивлячись YouTube, то маю просту пропозицію. Залиште коментар під цим відео, і я особисто перерахую 50 гривень за кожен коментар. Пересилайте друзям, пишіть питання, поради або взагалі хейт. А ми будемо підводити підсумки під кожним відео. Тож підписуйтесь та пишіть коментарі. А ми продовжуємо. Водночас у теплих підлог є суттєві переваги. Рівномірний розподіл тепла по всій площині приміщення. Це комфортна температура підлоги в санвузлах, кухні, передпокою, комфортне відчуття, коли Не потрібні тапці. Економія енергії за рахунок оптимального розподілу тепла десь до 15-20%. Екологічність та можливість застосування альтернативних джерел тепла, тепловий насос, наприклад. Непомітна та не займає простір, дає вам більше можливостей при організації планування в будинку та покращує дизайн інтер'єру. Тут також важливо, що можна встановити панорамні вікна і немає до цього зайвих перешкод у вигляді радіаторів. Тепла підлога довговічна і при правильній установці та обраному обладнанні потребує мінімального обслуговування. Тож, за рахунок низькотемпературного підігріву тепла підлога не висушує повітря, що особливо важливо у зимний період, коли повітря і так сухе. І це, до речі, один із важливих факторів, чому взимку так всі хворіють, бо волога в повітрі допомагає нашим фільтрам у носі запобігати потрапляння вірусів і бактерій. Взимку, коли на вулиці повітря сухе, ми ще й топимо вдома радіаторами, вологість повітря падає до рівня 20% і треба, щоб працював зволожувач цілу ніч, щоб утримувати прийнятний рівень вологи в повітрі для здорового функціонування наших природних фільтрів у носі. І взагалі дихання – це таке комплексне питання, погугліть, щоб зрозуміти, наскільки важливо дихати через ніс і до чого може призвести дихання ротом вночі. А ще через теплу підлогу можна трохи охолоджувати підлогу влітку. Але це вже на любителя. Я спробував, мені сподобалось. Енергоефективність та екологічність теплої підлоги також є більш екологічним вибором, оскільки вони дають змогу скоротити споживання енергії за рахунок більш ефективного розподілу тепла. Це особливо актуально для України, де важливим є економічне використання енергоресурсів. І наостанок, тепла підлога – це не тільки комфорт, а й практичне рішення для сучасного будинку. Вона підходить для створення затишної і теплої атмосфери вдома, особливо в умовах українського клімату. Особисто в мене в будинку встановлена тепла підлога, і я взагалі не розглядав би інші види опалення, оскільки вже звик до цього комфорту, коли можна ходити по будинку без тапців у будь-яку пору року. Дякую за перегляд і не забудьте підписатися на канал і поставити лайк.